Озера Йорданське святкують День державності України і День хрещення Київської Русі України. Головна частина освячення води озера. Зараз там перебуває наша журналістка Анастасія Кирпа. Вона з нами на зв'язку. Анастасія, вітаю. Так, ну вже сьогодні не спекотно і бачу багато людей, як все відбувалось. Е, і що кажуть, до речі, місцеві мешканці, що поруч із ними тепер буде освячене озеро, чи як?
Вітаю, Ілоно. І справді, попитавши мешканців, дізналася, що вони цим задоволені. І, до речі, деякі з них вже не перший рік відвідують це свято і ходять сюди і хреститися і взимку, і купатися влітку. Тож вони підтримують це свято. Загалом можна побачити, що навколо мене купа людей. Зараз проходить концерт. Також тут ще буде музичний оркестр. Більше того, на свято запрошені військові з трьох лікарень. Саме для них сьогодні влаштовано це свято, аби трошки їх відволікти від такої нашої суворої буденності. Ну і також тут наші звичайні громадяни, кияни також прийшли підтримати цей захід. Тут сьогодні і майстер-класи, і лекторії, і дуже багато чого цікавого, аж очі розбігаються, куди дивитися. Тож ми попитали, які враження від самого освячення води, бо ми на власні очі бачили цей процес. Тож давайте дізнаємось, що нам розказали кияни.
Дуже гарно. Це нам дуже потрібно зараз. Такий час, і дуже молодці, дуже організували все добре. Дякуємо. Але я тут мешкаю в цьому районі, то я вже це бачила. І, да, і на, ходимо на захід, і купалися взимку, і то есть ми з цього району, то ми все це бачимо.
В мене враження від захвату до сліз, тому що я дуже вдячна організаторам, що вони організували таке свято важливе, історичне під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке об'єднує і День державності, і хрещення Русі, і саме в тому місці, де це робив князь Володимир. Я просто в захваті від того. Дійсно бажаю всім військовим захисникам, захисницям здоров'я, прийти всім нам, як нації, переможною і збиратися лише для щасливого святкування таких, таких чудових свят.
Сьогодні на цей захід були запрошені музичні колективи, дорослі і дитячі. Зараз ми можемо слухати, як співають. Дуже гарно. Також тут є майстер-класи, як я вже говорила, можна сплести собі віночок або браслетик. Ну і, звичайно, головна подія – саме освячення цієї води. Воно займало близько двадцяти хвилин. Тут були і представителі церкви нашої, тож і нас і окропили, тож ми тепер теж освячені і готові далі працювати. Однак нам ще вдалося поспілкуватися з організаторкою цього заходу та дізнатися, яка її саме мета поширення цих наших традицій, і вона нам дала відповідь. Давайте послухаємо пряму мову.
Сьогодні ми святкуємо День української державності, День хрещення Русі. Це свято, День української державності, було встановлено президентом у дві тисячі двадцять першому році. Але до того ми тут, на озері Йорданському, як частини літописної річки Почайна, водної системи, проводили це святкування кожен рік як святкування Дня хрещення. Тому для нас це традиційний вже захід. Ми долучили Український інститут національної пам'яті, і лектор, наприклад, буде розповідати, розвінчувати міфи про славу руського оружия.
Традиційно День державності України та День хрещення Київської Русі України святкують п'ятнадцятого липня. Однак саме таке урочисте святкування перенесли на вихідне, аби якомога більше людей змогли насолодитися відпочинком. Захід буде тривати до дев'ятнадцятої години, тож якщо є вільний час, обов'язково приходьте, а також тут пригощали дуже смачним кулішом та свекольником. Тож голодними не залишитесь, побачити тут є що. Ілоно, я тебе запрошую, обов'язково приходь.